Кожен з нас хоч раз задумувався над зміною свого іміджу. Один із найпопулярніших способів змінити свій зовнішній вигляд – це фарбування волосся. Із величезного спектру кольорів можна вибрати той, що найбільше до душі, та з його допомогою додати яскравий акцент до свого образу. Фарбування – це насамперед хімічний вплив на ваше волосся. Тож варто слідкувати за його станом та бути максимально обережними із засобами, які використовуєте. Але, дівчата, зізнаймося, зазвичай ми все це робимо самі в домашніх умовах. Ну бо а чим ми гірші за майстра? Але часто колір волосся виходить зовсім не таким, як ми хотіли. Чому ж таке відбувається? Яка різниця між професійною фарбою та фарбою для домашнього використання? Та що ж такого особливого знають професіонали? Я Марія Фарафонова, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». І сьогодні будемо у цьому розбиратися. Знайомтеся, Антоніна Побережна, колористка із двадцятирічним стажем. Загалом, на які групи ми можемо поділити фарбники?
Ось, якщо ми дивимося на цей пензлик, то насправді для фарбування навіть є різні пензлики. Якщо є різні пензлики, то дійсно є і різні а, фарбники для волосся. Чому різні? Тому що вони по-різному впливають на структуру. Якісь лягають на поверхність, якісь мають можливість зайти у внутрішню структуру, а якісь мають е, можливість навіть знебарвити, викинути весь пігмент, який є в структурі волосся. Отже, саме менше я зараз перерахувала вам до чотирьох груп. Давайте подумаємо, які можуть бути. Саме перше, всі знають, є стійкий фарбник, чули таку назву. Зараз дуже а, актуально у всіх це безаміачні фарбники. Так, і є такі фарбники. Крім того, є фарбники, які висвітлюють, знебарвлюють. І навіть ще є такі фарбники, які дуже популярні зараз. Це фарбники на основі барвників натурального походження, наприклад, хна. Отже, саме менше чотири групи по-різному впливають на структуру волосся, по-різному утримують колір. Давайте сьогодні розберемося в цьому більш детально.
А яка різниця між фарбниками професійними та для домашнього використання?
Гарне питання. Чому? Тому що для цього і є професійне фарбування, і для домашнього фарбування. Яка різниця? Навіть подивіться, різний об'єм в тюбіках. Ось це для домашнього фарбування, оце професійний. Якщо ви подивитеся, а що входить в набір для домашнього, подивіться, тут уже все готове. Але якщо ми говоримо про професійний фарбник, я вам можу показати ось таких дві вже великих упаковки. Крім того, коли ми говоримо про колір волосся, то треба обов'язково ще подивитися на що?
На номер фарби. Що таке номер фарби? Це той колір, який ви вибираєте. Як це можна подивитися в домашніх умовах? Практично ніяк. Ви тільки дивитеся на упаковку, а в професійних умовах ви розкриваєте цілу фарбкарту. Крім того, ви ще повинні розуміти, як ви фарбуєтеся. Темніше, світліше або тон в тон. І тоді ви підбираєте до нього окисник. Чи можливо це зробити в домашніх умовах? На жаль, ні, тому що ви обмежені в своєму наборі.
А чи є різниця між правилами фарбування професійними та непрофесійними засобами?
Дуже гарне запитання. Чому? Тому що дійсно є. Коли ви берете фарбник для домашнього використання, ми вже говорили, у вас все є в наборі. Але чого не вистачає? У вас, по-перше, не вистачає професійного пензлика. А, і зазвичай а, в домашніх умовах я вже бачила, чим фарбуються. Я не буду говорити чим, але кожен згадає сам. Крім того, для чим різниця? Дивіться, у професіоналів є спеціальний венчик, який збиває фарбу до певної маси. Крім того, коли ми фарбуємо, ми ще використовуємо, ми, як перукарі, використовуємо ще спеціальні а, ось такі гребінці для того, щоб можна було прочесати волосся і рознести його рівномірно по всій довжині. На жаль, в домашніх умовах не всі так роблять.
Чи існують якісь інновації, які зараз використовуються у фарбниках?
Так, дійсно існують, і які це інновації? На сьогоднішній день до фарбників ми можемо додавати спеціальний догляд. Крім того, що сам фарбник в своєму складі отримує а, певні компоненти, що доглядають під час фарбування, ми можемо додавати ще додатково, наприклад, олії, або, наприклад, якісь певні компоненти, де ми можемо використовувати дуже-дуже чітке дозування завдяки шприцу. Ми набираємо його а, на певну кількість на фарбник і додаємо, а потім це все збиваємо. Чи можете ви це зробити з домашнім фарбником? На жаль, ні. Чому? Тому що ще є таке поняття, як рекомендація виробника.
Поговоримо про догляд за фарбованим волоссям. Чи достатньо шампуню для миття?
Гарне питання. Чому? Тому що коли ми говоримо з вами про шампунь, основне його завдання – це тільки промити шкіру голови і волосся, і більше нічого. Насправді шампунь – це не про догляд. У вас саме перше повинно бути тільки три кроки: миття, шампунь, кондиціонер – це те, що у вас закриє структуру волосся, і маска, яка буде живити. От якщо ці три кроки є, тоді є догляд. Шампунь – це тільки миття і більше нічого.
Друзі, ніколи не бійтеся експериментувати та змінюватися. Але робіть це обережно і краще звертайтеся до майстра. А в ефірі була рубрика «Експерт по-вінницьки». Побачимось!